Всім привіт! Ви на каналі Люба Любов. Сьогодні я збирати їду. Я сьогодні їду
Конкурс.
На конкурс. Курс.
Що ти там будеш робити?
Я буду співати пісню
А яку?
«Нехочуху».
А який в тебе наряд буде?
У мене буде наряд папі панчох.
Пепі?
Пепі довгі панчохи.
Десь полосатий.
А він в тебе ще вчора був, цей наряд?
Ні.
Ну, хоч знімаю.
Ні. Ми сьогодні поїхали.
Весь ранок?
Ми сьогодні весь ранок їздили по магазинам.
Не встигли засняти, не догадали.
Так.
А це яка зачіска в тебе буде?
А я. В мене буде зачіска. Зачіска кудряві хвостики. Зверху. Ні, косички будуть зверху і знизу. І знизу. Низу. Там будуть стояти проволоки, і ми їх там ну, как-то так закрутим, да.
Закрут. Все, всім пока. До зустрічі.
Скажи, що ти покажеш потім свій образ.
Я потім покажу свій образ. Образ. До зустрічі.
Кажи, що буси.
Мама. Це буси. Буси на руку.
Не знаю. Тобі подобається, Люб? Чи ти ще подумаєш?
Ще
Як настроєння?
подумаю. Ну, добре, добре, добре.
То подивись камеру, я ж тебе знімаю на канал.
Добре.
Ну що, Любочка, тепер куди йдемо?
Чого? Тепер на сцену.
На сцену виступати?
Да. У меня вот такие колечки и браслетик. Браслетик, корона, корона на и цепочка.
Клас. Звізда ти наша. Підлітки вкрали візок з сільпо, да?
Ага.
<laughs> Розважаються.
Да.
Ну все, ми поїхали.
Папа не хоче відео.
Ну що, Люба, розказуй підписникам. Тобі вже надо
Ось ми вже в машині. А на следующий раз мені мама ресницы цей намаже.
<laughs> Нафарбуємо тобі вії туш'ю, да?
Так.
Ясно.
Мама згадала, може піти цей раз. Намастили. Ти в тебе нормальне настроєння, да? Переживаєш чи ні?
Да.
Страшно?
Переживаю чуть-чуть. А мама и папа англичане. Ну как англичане знают английскую, я еще нет.
Hello, guys. Hello.
Так все, ладно, веди машину.
My name is Luba. Hello, my name is Luba.
Ну що?
Я вже вийшла. Я вже вийшла.
Ну то куди ж ти? Звідки?
Йду вже
В залу, да?
в зал. Ось і все. Мама буде зазвичай ще і знімати мене, ну, якщо їх пустять на, ну, не на сцену, а в зал.
Добре. Все.
До зустрічі.
Закінчилося перше відділення. Ось наша зірочка сидить. Ось наша група підтримки. Чекаємо, чекаємо на початок вокального відділення. Показують, як заходити на сцену.
Ні. Нормально. Клас. Ну, я спочатку.
Один, два, три. Хей, хей. Хей, хей. Трішки перший, другий, чуть-чуть, чуть-чуть AUX зроби. Так. Ще чуть-чуть. Один, два, три. Один, два, три. Хей, хей. Можеш, в принципі, ладно, залишай так.
Панове, ми раді вас вітати на нашому всеукраїнському багатожанровому фестивалі конкурсі «Зірко Смайл» у місті Вінниця. Отож, давайте познайомимося із нашими талановитими членами журі. Солістка українського фолк-рок гурту «Толока», викладач сольного співу Кам'янець-Подільського фахового коледжу культури та мистецтв, рекордсменка України по взяттю найнижчої ноти серед жінок, учасниця проєктів «Голос країни» та «Ікс-Фактор», найкраща співачка року телепрограми «Караоке на Майдані», переможниця багатьох міжнародних та всеукраїнських конкурсів Таїрова Катерина. Виконавець французького шансону, аргентинського танго, джазу та авторської музики. Учасник танців з зірками, «Голос країни», танці на СТБ, X-Factor, Коктебель Джаз Фестиваль, Віва та Ukrainian Fashion Week. Співпрацював з зірками НК, Джамала, Альоша, Надія Мейхер, Віталій Загоруйко, Костянтин Томільченко, Альона Мозгова, Аксельрод та інші. Курдицький Сергій. Співзасновник та керівник Масай Dance School, головний балетмейстер Івано-Франківського національного академічного драматичного театру імені Івана Франка, викладач Прикарпатського національного університету, секція хореографія, сертифікований суддя Hip Hop International USA, хореограф, постановник артистки Фінка на нацвідборі Євробачення 2023 Лека Дмитро. Та цьогоріч вперше на нашому конкурсі незалежне оцінювання. Режисер, вчитель-методист, викладач вищої категорії, засновник зразкового художнього театрального колективу України, театральної студії «Мельпомена», місто Вінниця, Вансовська Людмила. Розпочинати першим номером нашу конкурсну програму буде колектив народний молодіжний фольк-гурт «Рута М'ята» з номером «В'язанка веснянок на нашій улонці». Керівник Кашпрук Ірина Олександрівна.
Так. Ти знімаєш? Ну що?
Чекаємо нагородження.
Добре, добре.
А що не сказали там?
Відкриєш вічко її.
Люба, то ж камеру дивись.
Я не хочу спати, книжечку читати, ліжко застеляти, теж не хочу я. Хочу я співати, грати, танцювати, але не хочу я. Не, не, не хочу я. Я не хочу, не хочу, позаклала мені вуха, не хочу, не хочу, не хочу я. Не хочу, не хочу, позаклала мені вуха, не, не, не хочу я. Не, не, не хочу я. Я не хочу знати, літери писати, цифри рахувати, теж не хочу я. Хочу я співати, грати, танцювати, не, не, не хочу я. Не, не, не хочу я. Я не хочу, не хочу, позаклала мені вуха, не хочу, не хочу, не хочу я. Не хочу, не хочу, позаклала мені вуха, не, не, не хочу я. Не, не, не хочу я. Я не хочу, не хочу, позаклала мені вуха, не хочу, не хочу, не хочу я. Я, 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 я. Не, не, не хочу я. Не, не, не хочу я. Не хочу, не хочу, позаклала мені вуха, не хочу, не хочу, не хочу я. Не хочу, не хочу, позаклала мені вуха, не, не, не хочу я. Не, не, не хочу я. Не хочу, не хочу, позаклала мені вуха, не хочу, не хочу, не хочу я. Не хочу, не хочу, позаклала мені вуха, не, не, не хочу я. Не, не, не хочу я. Я. Я вже Виступила, мені було насправді страшно чуть-чуть.
Але ти переборола себе?
Так.
Ти збилася?
Ні.
А рухи всі зробила?
Не всі.
Не всі, почти всі.
Да, почти всі, да.
Сподобалося, Люб? Найголовніше скажи. Ще підеш виступати? Ще будеш виступати?
Да. Ось ми вже сюди прийшли на нагородження. Запізнилися.
Вітаю тебе! Друге місце, молодчинка!
Вау!
І це твоя статуеточка на пам'ять. Молодець! Так тримати, будемо далі співати, так? Вітаю! Молодці. Все? Правда? Молодець, вітаю!
Дякуємо! Люба, друге місце! Кайф!
Все, тепер будемо ще більше старатися, так?